Ми отруємо себе кожного дня. Якщо виробник вам розказує, що його клей гіпоалергенний, сміливо можна йому не вірити. Не треба бути жертвою реклами. У нас, лашмейкерів, це не зовсім алергічна реакція, це інтоксикація. У мене взагалі не було сумнівів з висипами на шкірі, нежиттю і ранами в носі я стикнулася ще на початку своєї кар'єри. Мого щастя просто не було краю. Раділа як дитина. Всім привіт! Ви на каналі Lash Standard, і це канал про стандарти в сфері нарощування вій. Сьогодні хочу поговорити про дуже болючу тему у майстрів з нарощування вій. Це алергія. Алергія може з'явитися як одразу, коли ви тільки пройшли базовий курс і тільки почали працювати, так і з часом, наприклад, через рік, два, три або декілька років вашої роботи. І навіть якщо через три роки у вас не з'явилася алергія, це не означає, що ще через три вона не з'явиться. Я зустрічала майстрів, які навіть через вісім, дев'ять, десять років роботи почали відчувати на собі наслідки роботи з клеєм. Трошки хочеться уточнити. У нас, лашмейкерів, це не зовсім алергічна реакція, це інтоксикація. Це результат того, що ми кожного дня по вісім-десять годин вдихаємо пари ціанокрилату, які дуже летучі і при вдиханні дуже шкідливі для нашого здоров'я. У будь-якому разі і з будь-яким клеєм ми отруємо себе кожного дня. Якщо ти думаєш, що зараз тебе це не стосується, то повернись до цього відео через півроку і тоді поговоримо. Деякі майстри вважають, що можна вибрати клей менш алергічний, і якщо вони не відчувають запах клею при роботі, це означає, що і клей не впливає на них. Це не зовсім так. Точніше, це взагалі не так. Якщо ви відчуваєте запах клею, це не рівно тому, що клей більш шкідливий. Та навпаки, якщо ви не відчуваєте запах клею, це не рівно тому, що клей менш шкідливий. Давайте розбиратися. Основою нашого клею є ціанокрилат. Саме на нього у нас йде реакція. Звісно, ціанокрилат буває в різних формах: метилціанокрилат, етилціанокрилат, бутилціанокрилат і алкоксиціанокрилат. Метилціанокрилат вже давним-давно не застосовується в нашій сфері. Бутил та алкоксиціанокрилат вважаються більш очищеними та більш безпечними, проте їх дуже рідко можна зустріти в наших клеях. Я знаю тільки один бренд, який в складі має алкоксиціанокрилат, але він також разом з етилціанокрилатом. А в наших брендах найрозповсюдженішим є етилціанокрилат. Якщо виробник вам розказує, що його клей гіпоалергенний, сміливо можна йому не вірити. Відкриваємо склад клею, бачимо ціанокрилат, це означає, що на нього у нас буде реакція обов'язково. Менш токсичним, але не гіпоалергенним клей може бути за рахунок того, що в нього додають інші інгредієнти, або, наприклад, як я вже і казала, етилціанокрилат розбавлюють алкоксиціанокрилатом. Але чим більше компонентів буде в клею і чим менше буде ціанокрилату, тим повільніше буде працювати клей. Не треба бути жертвою реклами і вважати, що цей клей вже точно вирішить всі ваші проблеми з алергією і ви будете сміливо працювати аж до пенсії. Такого, на жаль, не буде. Зараз трошки розкажу вам мою історію боротьби з алергією, з висипами на шкірі, Нежиттю і ранами в носі я стикнулася ще на початку своєї кар'єри. Тільки десь рік після того, як я навчилася і більш-менш вже стабільно працювала з клієнтами, я помітила таку реакцію. Я вже подумала, що все, я не буду працювати, але попала на дуже класний курс однієї майстрині, в якому вона порадила мені відпрацьовану каплю клею гасити водою. І не просто гасити в лунці, а я тоді працювала не в лунках, а у мене був такий камінь нефритовий, я його накривала фольгою і скільки туди вміщала, стільки й капала клею. Звісно, цим всім дихала під час всього нарощування і впродовж всього дня, бо поки не допрацюю, так і ці капельки діяли, і пари з них виходили, я їх вдихала. А тут я почала використовувати простий бумажний скотч, спойлер, зараз я так не роблю, я трошки змінила цей момент. На нього капала краплю клею і викидувала в стаканчик з водою, відставляла її трошки в сторону, щоб не дихати парами при гасінні краплі. Тільки ця одна дія прибрала в мене зовнішні прояви алергії, і я змогла працювати ще, мабуть, років п'ять, не згадуючи взагалі, що це таке. Але я постійно працювала з клієнтами. У мене була маленька кількість вихідних та відпусток. Я постійно дихала цими парами та, звісно, це не могло призвести ні до якого результату, окрім повернення реакції. І десь два з половиною роки тому я знов помітила ті самі симптоми. Рани в носі, нежить постійна, яка не проходить постійно. Тільки я починаю працювати, в мене тече з носа. І сипи на правій стороні тіла, це на щоці, на плечі або на руці, по ту сторону, де ближче у мене клей. Я знала про існування витяжки для лешмейкерів. Я знала і розуміла процес, чому ми труємося парами клею і як цього уникнути за допомогою витяжки. Проте чомусь я тоді її не замовила, потім почалося повномасштабне вторгнення і, звісно, я її не замовляла. І я побачила одного разу в інстаграмі фотографію чи відео витяжки наших українських виробників, які знаходились ще й до цього в Одесі. Мого щастя просто не було краю. Я тільки побачила і одразу її замовила. Раділа як дитина, тому що я вже вважала, що все, все, я більше не можу працювати, почалася війна, треба гроші, чоловік пішов служити. Ще на той момент не йшла мова про те, що військовим будуть давати якусь плату. І я тут розумію, що до мене повертається алергія, і все, думаю, піпець. Звісно, я її замовила. Просто я, мабуть, була одна із перших її клієнтів. Я розуміла, як витяжка працює, у мене взагалі не було сумнівів, чи спрацює вона чи ні. Я однозначно розуміла, що вона мені допоможе. І я почала з нею працювати. Не передати вам словами мою радість від того, що я позбавилася цих всіх неприємних симптомів. Ну, це було просто неможливо. Я вже дві серветки в нос запихувала, ще клала одну серветку, маску, і все тільки я могла працювати. Це, це був просто жах. І вже десь два з половиною роки я з нею працюю. В себе в інстаграмі я, звісно, показувала, розказувала про витяжку, розказувала, як вона врятувала мені життя, як пішли ці симптоми. Звісно, якихось глибинних процесів пошкодження організму, можливо, вона і не зупинить.
Бо робота з клеєм, вона дуже шкодить здоров'ю. Проте, якщо вона прибрала зовнішні прояви, то я думаю, що і на сам організм дія клею, якщо й повністю не прибралася, то хоча б мінімізувалася сто відсотків. А ще вона допомагає не тільки мені, а й клієнтам при відкриванні очей, щоб не так пекло. Я перевертаю витяжку, направляю її на очі клієнта і пару хвилин чекаю, тоді дівчатка без проблем відкривають очі і нічого не пече. Я багато розказую про витяжку в себе в інстаграмі, у мене навіть є збережені сторіс під назвою «Витяжка», бо я була дуже вражена її роботою і, звісно, мені хотілося ділитися, бо це, я нагадую, стосується кожного майстра, нікого не оминеться участь. І найрозповсюдженіше питання про витяжку мені приходить таке: чи шумна вона? Я вам ставлю відео за звуком її роботи. Вона абсолютно непомітна, клієнти іноді навіть не помічають, що щось там шуршить, особливо чутливі, звісно, там чують щось і питають, що це в тебе таке, я їм пояснюю, що це витяжка, як вона працює, для чого вона потрібна, і як вона і клієнту корисна, і питань немає у дівчат, вона дуже тихенька, взагалі не заважає. Коли я купувала витяжку, вона коштувала дві п'ятсот, десь так, це було два з половиною роки тому, зараз я не знаю, скільки вона коштує, я відмічу виробника під відео, перейдіть і запитайте про ціну. А якщо ви вирішили придбати витяжку, у мене для вас є промокод на сто гривень, знижечка від виробника. Напишіть мені в дірект в інстаграмі, посиланнячко також залишу під відео, слово витяжка, і я вам пришлю промокод на знижку, яку ви напишете при покупці. Лешмейкери, бережіть себе, наша робота дуже шкідлива для здоров'я. І пам'ятайте, гіпоалергенного клею не існує. Безпечної вам роботи! Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобалося і відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал.